Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами напечемо ось таких пухких, здобних рогаликів із повидлом. У миску, в якій замішуватиму тісто, я наливаю молоко 200 мг, і молоко я зазвичай підігріваю до температури 37 градусів. Сюди із загальної маси цукру додаю 1 столову ложку і злегка перемішаю. Далі я зазвичай використовую свіжі дріжджі, у мене тут 15 грамів. Якщо брати сухі, тоді у 3 рази менше. І знову перемішую до практичного розчинення дріжджів. І з загальної маси борошна додаю 3 столових ложки борошно я обов'язково просію, перемішую. Ну і потім залишаю підходити опару, накривши мисочку кришкою. У окрему мисочку я вибила одне яйце, сюди додаю весь цукор, що лишився, і сюди додаю пакетик ванільного цукру. І все перемішую до однорідності. Моя опара простояла 15 хвилин і ось на поверхні з'явилася така дріжджова шапочка. Тепер сюди додаю сіль і перемішую. Далі додаю ось це збите яйце із цукром і ванільним цукром. І знову все добре розмішую. Далі починаю додавати борошно. Як я вже казала, воно має бути обов'язково просіяне. Роблю я це ось так поступово, кожного разу перемішуючи. Спочатку буду замішувати наскільки можливо ложкою, ну а потім буду вже вимішувати тісто руками. В кінці замісу додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло і вмішую. В результаті м'яке еластичне тісто виходить і злегка липне до рук, але борошна більше додавати не слід, аби не забивати ним тісто. І тепер свою мисочку я прикрию кришечкою і залишаю для підйому у теплому місці. Так, чудово підійшло у мене тісто і підготувала я вже робочу поверхню, припорошила борошном, перекладаю сюди тісто, зверху ще трішки додам борошна і злегка його обминаю. Для більшої зручності тісто я розділяю на приблизно дві рівних частинки. Одну частинку поки що поверну назад до миски, а з іншою буду працювати за потреби і руки, і поверхню припорошую борошном. Ось так трішки розплющу, підберу кінці сюди до середини, заліплюю і трішки ось так округляю, аби зручніше було його розкочувати. І тепер тісто буду розкочувати у круг. Товщина повинна бути десь приблизно 5-7 мм. А далі свій круг тіста буду ділити на сегменти. Спочатку ось так навпіл, потім приблизно ось ще раз так навпіл. І тепер кожний сегмент ще раз буду розділяти навпіл.
Відповідно, у мене вийшло ось 8 сегментиків. Тепер буду використовувати повидло. У мене це домашнє яблучне повидло. Нещодавно я викладала рецепт його приготування. І тепер приблизно десь по одній-дві чайних ложечки на кожен сегмент буду викладати. А далі буду формувати рулетик, починаючи із цього ширшого краю, акуратно ось так закручую. Краї слід заліпити, аби повидло в результаті не витікало. І ось так трішечки придаю йому форму рогалика і буду перекладати на деко, яке потрібно застелити пергаментом, обов'язково швом донизу. Після того, як всі рогалики я сформувала, деко накриваю рушничком і залишаю на хвилиночок 15. Поверхню я змащую збитим яйцем і посиплю ще цукром. Ну а далі буду відправляти уже розігріту до 180 градусів духовку випікатися орієнтовно на 25 хвилин. Минуло 25 хвилин і ось такі рогалики у мене вийшли, ось такі м'які, пухкі і з чудовою начинкою, смачні, як в принципі і будь-яка дріжджова випічка. А на сьогодні в мене все. Я дуже всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.